В цьому році уряд продовжить зимову підтримку. Окрім тисячі гривень, українцям нараховуватимуть 3000 кілометрів для подорожей залізницею. Що думають про це франківці та чи будуть вони цим користуватись?
3000 кілометрів – це взагалі дуже круто, насправді. Але цікаво, як вони будуть вирішувати з попитом, бо я знаю, що влітку дуже важко було квиток дістати навіть в Київ. А зараз, якщо дадуть ще ці 3000 кілометрів безкоштовно, то, напевно, ще більше буде попит.
Дуже не погоджуюсь. Вважаю, що в нашому бюджеті немає грошей на всякі соціальні виплати. Це чисто політичний процес.
Я і той раз не використовувала, і цей раз не буду використовувати.
Ми ту тисячу не використовували. Краще би дали на військо.
Так.
Може, комусь потрібно, це.
Ми то не будемо брати.
Я вважаю, що це зря потрачені кошти. Це моє мнення. Лучше б він всі гроші дав на ЗСУ, щоб там хлопці не мерзли.
Це добре би було для тих, у кого немає грошей. Тих пенсіонерів, які в загальному тільки виживають. І якщо десь треба дійсності поїхати, то вони навіть не мають за що.
Мені здається, що краще ці гроші хлопцям ЗСУ, тому що там ситуація критична, бо в мене там брат, і я знаю ситуацію, як кажуть, не з перших слів. А туристи, ті, що хочуть відпочивати, подорожувати, вони знайдуть гроші для цього.
Не користуюсь Укрзалізницею, мабуть, нічого так і не скажу.
А що ви про це думаєте? Пишіть у коментарях.